Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це 51-й випуск новин. Що ж, почнемо не з новин по Геншину, а з новин саме каналу Тейват ЮА. Відбудеться ряд змін. Почну з того, що випуски тепер не будуть стабільно кожну неділю. Це пов'язано з кількома факторами. Перший – це періодична відсутність новин як таких. Розповідати нічого, ні про що якось не цікаво, бо це не є чиясь дипломна з водичкою. Другий фактор – життя бентежне і вимагає від мене пошуку нової роботи. Або ж тотальної економії в усьому, бо ентузіазм то є добре, але їм дітей не нагодуєш. І так, висновок. На каналі поки що активність зменшиться, а випуски новин збережуться, але тільки коли є про що розповідати. Контент по круткам буде. І так, завтра ввечері о 20-й годині будемо крутити Клі та Юлу. Бажаючі можуть долучатися. Як завжди, достатньо прийти до нас у Discord. Посилання на Discord є в описі. Окрім записів круток, буде йти стрім на twitch. Тож, кому цікаво подивитися все наживо, вас запрошую уже на Twitch. Посилання також буде в описі. А тепер поставте, будь ласка, вподобайку, бо ми переходимо до новин по Геншину. Приємного перегляду, бо ми починаємо. Почнемо з короткої новини про картки. До патчу 3.8 анонсували три нові картки: Янфей, Кадзуха та Кендіс. Всі зазначені картки є активними персонажами. Зараз вам вони показуються разом із своїми характеристиками. Кому цікаво, ставте на паузу та читайте. А ми переходимо до наступної новини. Поговоримо про тизер Фонтейну, який було вчора раночком завантажено на офіційний YouTube канал Геншину. Почнемо з загального враження. Виглядає дуже перспективно. Яскраві персонажі в дуже незвичному стилі для Тейвату – стімпанк. Голос коментатора розповідає нам про особливості вистави, що, як, чому, хто це зможе використати на свою користь і так далі. Далі різкий перехід до вже відомої нам Фатуйки Арлекіно, яка, вочевидь, є головним антагоністом території, і вона явно будує свою виставу, якою бажає когось вразити. І цей хтось, можливо, уже навіть занудьгував. Це ми ще поки не знаємо. Взагалі цікаво. Має вийти гарний детектив з сюжетними поворотами та твістами. Звісно, якщо не буде спаплюжено погано написаним сценарієм, бо таке ми теж вже бачили в Геншині.
Тепер же дещо розглянемо персонажів, яких нам показали в тизері. Першу трійку акторів нам не тільки показали у тизері, а й дали певну інформацію. Першим нам потрапляє у кадр Фреміне, кріомечник з дворучним мечем, якщо довіряти арту. Другою нам показують Лінетт, ще одна представниця котячих у Тейваті, володіє силою анемо, зброя поки невідома. І останній Ліні, вказаний як плямистий кіт, хоча хвіст та вуха котячі не виявлені. Володітиме елементом піро, зброї поки не уточнена. Наступні персонажі поки не представлені, тому, опираючись на зовнішній вигляд, будемо робити якісь висновки. Першою з таких нам представили пані, яка чомусь дереться на дах невідомої будівлі. Далі починає позувати для знайомої нам репортерки Шарлотти. Зупинимось на місцевій Мері Поппінс трішки детальніше, так як вона в подальшому з'явиться ще раз. На тих кадрах буде видно, що пані володіє оком бога сили Гео. Ну і подвійний показ у тизері може натякати на її значущість у сюжеті, а може й ні, і вона просто подобається розробникам. Про наступну пару персонажів особливо сказати нема чого, але є пара цікавинок. Першим розглянемо пана в чорному вбранні, що вивчає документи. В його образі на рукавичці та на плечі є елементи, що символізують вовка. Цікаво виглядає це ще й на фоні малої дівчинки, яка нагадує білого кролика або зайчика, своїми вушками, червоними очима та рукавичками, на яких також можна розгледіти зайчат. Далі серйозний чоловік, що всім собою показує свою надважливість. Далі ми його побачимо у кріслі судді. Його важливість для сюжету тут явно важко переоцінити. Наступна пані у костюмі мисливиці. Гравці з Bloodborne явно зацінили. Про неї можна точно сказати, що володіє оком бога Електро і має вогнепальну зброю. Скоріш за все, той пістоль буде реалізований як арбалет Міка. Ну або вони ведуть нову зброю, що дуже і дуже і дуже мало вірогідно. Нарешті Арлекіно. Проробленість персонажки в тизері вражає. Але не будемо забувати про Дотторе. Він теж у тизері був цукерочка, а в грі таке собі. Тому будемо сподіватись, що хоча б її не зіпсують. Про сили, цілі ми нічого не знаємо. Цікава деталь. В кінці сцени з Арлекіно, коли камера обертається навколо неї, видно 8 таємничих постатей.
Чекаю ваші думки в коментарях, хто то були. Діючі персонажі спектаклю, що ставить Арлекіно, чи то вона вже виступає перед іншими фатуйцями. Ну і нарешті остання пані, нудьгуюча аристократка, що спалює фотографію і жаліється судді. З цікавого, панянка сидить явно вище судді, тобто має більш вагоме місце у ієрархії Фонтейну. А як нам вже відомо, суд – це вища інстанція, вище них лише Архонт. Ну і якщо ви читали діалоги з Нахідою, то вона зазначала, що гідроархонт дуже полюбляє судові засідання. Тобто неважко зробити висновок, що нам наприкінці тизеру показали гідроархонта. І на цьому коротенький розбір ролика ми завершуємо. Чекаю ваші думки в коментарях. А на цьому у нас, на жаль, все. Тепер ми, як завжди, вас чекаємо у нас в соціальних мережах, на twitch, у твіттері та у Діскорді. А тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!